Панюсю, добрий день. Можна хвильку вашої уваги?
Так, кажіть.
Дивіться, я є сам блогер, займаюся добрими справами. Мені списався зі мною військовослужбовець, його звати Дмитро. Він попросив через мене передати маленьке добро жінки з дитиною.
Та ви що?
Так, можна таке зробити?
Ну,
Дивіться, це я від щирого серця.
Ну ви що?
Тут є 2000 гривень, я просто передаю це.
Ну як військовий просто.
Військовий, він дивиться мене і знає, що я займаюся добрими справами. І він мене попросив, каже, передай, будь ласка, якійсь жінці з дитиною. Я від щирого серця, і тим більше бачу, що у вас дитина так складна трошки ситуація.
Ну, дякую. Дякую.
Візьміть просто.
Дякую.
Я просто передаю це.
Дуже дякую.
Все, здоровечко, надіємося, що з Божою
Ну, здоров'я немає, але вже як є.
як є, але мусимо триматися.
Слухайте, ну, мені направду незручно. Дякую вам.
Я просто передав, чесно. Ось надіємося, що ось наші, от цей Дмитро здоровенький і
Дякую.